Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, яке сьогодні? тринадцяте? тринадцяте травня. І що ми робимо? Це у нас джентерський сот. Значить, що ми будемо робити? Правильно, ми будемо... Даже світ вам включу. Та ні. Короче, обломіться, без світа будете. Значить, ми будемо намагатися виводити маток. Ви спитаєте, чого намагатися? А я скажу, що з такою погодою маток виводить, звісно, не дуже. Так, що зараз ми робимо? Я перед цим змастив сотик наш медом. Бджоли тут були вже попрацювали. Ну, це ще з минулого року тут щось лишилося. Ну, коротше, бджоли більш-менш його почистили. Я його вдома достав, я його ставив в сім'ю. Ну, навіть не в сім'ю, а в пакет. Провтикав, коротше, втикнув в дадановську рамку, хорошо його припаяв там. І як результат, а в мене ж то рутовське, коротше, напортачив. І що ми зараз робимо? Зараз зчищаємо нижню частину нашого соту, ми його врізаємо в одну стінку тільки. Тобто до днища зчищаємо, підійди, покажи. Ось так от ми зчищаємо його до днища, розмітили. Це все видираємо акуратненько з стаместочкою. Так, розмічено чітко під розмір джентерського сота. Зараз покажу. Оп. Так, маточку ми вже попередньо знайшли. Так, це, звісно, пізнувато вже. Я в минулому році починав виводити маток ще, яко там, п'ятого травня, да, я починав. Тобто ми вже фактично десять днів ми, на жаль, втратили. Ну, з такою погодою, то може і не на жаль, того що чому так пізно? Є дві причини, чому так пізно. Перша причина — це те, що у нас холодно. А друга і основна причина, що в нас дуже-дуже слабкі сім'ї. Ось у нас якраз починається дощ. Наша робота зараз забрати матку, посадити сюди, матку ми вже знайшли, бо я бачив, що дощ собирався, і свалить швидко, щоб з муляки, коротше, не остатися. Що ми робимо? Ставимо, беремо джендерський сотик, ставимо його, впихаємо. Раніше я проволокою прикріплював, ну, поняв, що це безтолкова затія. Зараз беремо свічечку. Де свічечка? Де свічка? Де свічка? Свічка у нас в пакеті десь була. Беремо свічку. Та хер там, не в пакеті. Не знаю, де свічка, в рюкзаку, мабуть. Більше всього, що в рюкзаку. Да, беремо свічку, беремо нашу зажигалку, підпалюємо нашу свічку і капаємо по периметру, щоб воно Пристало. Так, Машенька, одійди. Оп. Все, свічка підпалена. І беремо і підкапуємо, щоб воно у нас пристало. Оп. Оп, підкапали тут. І тепер отак от беремо. І так. Кап, кап, кап. Коротше, підкапуємо, щоб просто воно у нас, в принципі. Бо бувають такі, ну, негативні наслідки, що отак залишили. Іноді бджоли його хорошо приліпляють, а іноді не хочуть. Ну, щоб ми не переживали, ми вирішили так накапати. Так. Тобто на межі, де в нас знаходиться джентерський сот, якщо попаде щось всередину сота, це нічого страшного. Бджоли це вичистять, якщо їм не подобається. Якщо подобається, то лише ця рамка потім йде в нас в основному на перетопку. Я думаю, цього нам буде більш ніж достатньо. Тепер дивіться, у е, мінус цієї конструкції те, що нам треба буде іще поруч витягувати стопудову рамку. Чому так? Е, тому що буде дуже сильно мішати оця е, кліточка, коли ви, якщо зняти оцю, коротше, знімемо, да? Якщо ми його знімемо, то воно мішати у нас не буде вже. Але нам треба спочатку зняти, для того, щоб воно нам е, матку сюди посадити. І зараз я вдіваюся, Марія ставить на паузу, і ми йдемо туди. Так, дивіться, в нас оце два корпуса. Що ми робимо? Здвигаємо, щоб вона в нас всерединці стояла. Оп-оп, оце все з розплодом. Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. І в нас виходить тут ось вісім рамочок. Якщо приміряться, то наш сотик чотненько стає. Тобто ще одна рамка в нас, якщо подивитися зверху, то в принципі наша ще одна рамка просто не стане. І що ми тепер робимо? Ми знайшли. Бачимо, що ця сім'я у нас сама сильна. Повністю два корпуса в нас. Ось наша маточка. Зараз можна запускати через віконечко, а можна запустити і ось так. І ждемо, поки вона собі спокійно вийде. Ну, от западло в тому, що коли не треба, вона виходить швидко. А коли треба, ми будемо ждати просто три-чотири дня. А вона ще така ледача. І приходиться її сюди підганяти.
Бджоли, бачимо, люблять її. Не хоче вона ніяк вилазити отсюда. В принципі. Да? Чи вилізла? Ні, не вилізла. Ось начебто зараз піде. Оп, пішла матка. Тут не так. Так, закриваємо наш сотик, витрусимо наших бджіл. Так, і що ми тепер робимо? Сот закритий. Сот закритий щільно. Хорошенько його прижимаємо. Матка всередині. Кришечка, зверніть увагу, закрита. Ставимо її. Оп. І закриваємо. І це в нас паралельно буде і вихователька. Так. І в нас тут ще лишилося бджоли з медом. Ми їх струсуємо сюди всередину. Бджолки, до речі, ці спокійні. Ось у нас на дворі йде дощ. Ці спокійні на тому точку бджоли мені, мене сразу сильно-сильно били. Так, і струсимо цю рамку. Бачимо, що працюємо, да, як там суперматководи роблять, так шух-шух-шух-шух-шух-шух. Дивіться, не кусають. Тобто, отака одна ситуація, навіть трутня тільки що лупанув. Так. І передивляємося, тут навіть є декілька маточників. Ми їх видаляємо, це потім у нас буде ж сім'я-вихователька. Хтось скаже, е, так не должно бути, я погоджуся, хтось скаже так пофіг, я погоджуся. Кожен робить по-своєму, я розкажу, як роблю це я. Зараз ми оце в нас зробили так. Розвернемо її до розплодної даже рамки личиком. Оп. Розвернули. Так, закриваємо. Завтра ми приїдемо її отсюда випустимо. І це буде в нас вихователька. Що я буду робити? Я забираю отсюда весь відкритий розплід. І потім я через, тобто коли буду робити відводок, я роблю відводок на плодну матку, матку отсюда забираю, це буде на п'ятий день. І на п'ятий день я ж роблю прививку. Сюди ставлю е, личинки, які достаю з сота. Тобто воно, виходить, в мат, в сім'ї немає взагалі ніякого розплоду, е, тої сили хватить, щоб пропрацювати е, з цими маточниками, які будуть майбутні личинки. І все нормально у нас розходиться. А ці я зараз порозпихаю по сім'ях, вощину заберу, рамки поставлю, і потім я ще з кожної сім'ї заберу печатний розплод, поміняю відкритий на печатний, для того, щоб була більша маса пчоли. Так, ну, на цьому поки що все. Всім бобра, до наступної зустрічі.